День святого чудотворця Миколая відзначається Святою Православною Церквою дев'ятнадцятого грудня. Про історію його життя розповість отець Віталій.
Так, в дійсності, Святий Миколай – це дуже відомий, відома, дуже відома особа, і тому не випадково день його пам'яті став святом. Простий народ його любов називає Миколаєм Угодником, а церква іменує як святитель Миколай Мірлікійський чудотворець. Що значить Мірлікійський? Лікія – це країна Середземномор'я, яка розташована на теперішній південно-західній частині Туреччини. Саме там вів своє служіння Миколай. А Міри – це було місто його єпископської кафедри. Отже, Миколай був єпископом. Деякі штрихи з його біографії. Народився він приблизно в двісті вісімдесятому році після Різдва Христового. І ще у сім'ї благочестивих батьків, і ще з маличку, з дитинства в нього він проявляв неабиякі здібності, такі схильності до усамітнення, до суворої стриманості. Він відмовлявся від розваг, від мирських забав, а в церкву ходити дуже любив. І дуже любив читати Слово Боже, а вже згодом і вивчати його під керівництвом свого дядька. Між іншим, цього дядька звали теж Миколай і теж був єпископом і в одній із регіонів Лікії. У зрілому віці він стає священником. В той час його подвиг стає більш суворий, все своє життя він присвячує молитві. А коли він став єпископом, тут же повністю він себе розкрив як образ віри, як взірець лагідності, християнської чистоти і щирої любові до всіх нещасних, які до нього весь час приходили. Двері ніколи не закривалися. При імператорі Діоклетіані, богоборці, він був ув'язнений за віру, але коли на престол вступив Константин Великий, коли віра християнська перестала бути забороненою, він прийняв участь на Першому Вселенському соборі, де викрив єресь Арія, теж єпископа, дуже знаменитого тоді оратора, проповідника на той час, який на, завдяки цитатам де окремим Святого Письма висунув своє вчення про те, що Христос – це не Бог, а лише людина. Проте православ'я перемогло. Основа життя Миколая – це була щира віра і допомога людям. Він допомагав всіляко, і матеріально, і морально. Завдяки його молитвам люди ісцілялися від хвороб, звільнялися від, від тюремних уз, від полону, від корабельних аварій. І взагалі все життя, можна вважати, було його зшито із чудес. І тому його особа стала такою легендарною. Його ім'я відомо не, не лише православним, не лише християнам по всій землі. І таким чином його ім'я Придбала ореол культа, в особливості в особі веселого Санта-Клауса. Санта-Клаус – це є святий Миколай по латині. З одного боку, це добре, що ім'я відомо, популярне, але з іншого не зовсім, оскільки в цьому якийсь є деякий дешевий популізм. І тому церква його являє як реальну особу, як правило віри і образ кротості, тобто мірило віри і взірець лагідності, як молитовного заступника за всіх нас. Таких, як він, як святий Миколай, були тисячі. От, скажімо, як ми читаємо життя святого Спиридона Триміфунтського чудотворця, який теж жив в його епоху, і життя дуже схоже. І чому саме виділяється Миколай? Ну, так сталося, що за певними е, збігом обставин він став уособленням сонму святих, які піклувалися про долю нещасних і знедолених. І це відбувається і по цей час, і люди отримують зцілення, являються свідком чудесами, які відбуваються завдяки щирій вірі і молитвам до святителя Миколая. Отже, святителю Отче Миколай, моли Бога за нас.